Ну і далі про реформу, яка нас наздогнала. Останні 2 тижні гули, немов вулики, чи не всі українські села. Люди збиралися, обговорювали, сперечалися, безнадійно мовчали тільки де-не-де, бо поступово почали дізнаватися, яке ж територіальне майбутнє заготовили їм обласні чиновники. В ідеалі адміністративна реформа, через яку давно пройшла Європа і дуже радить швидко зробити нам, має характер добровільний, щоб люди самі визначили можливості своїх громад і самі вирішували, навколо кого об'єднатися. От тільки українці побоюються, що таке добровільне об'єднання може стати напівпримусовим. То хто ж і як визначає, де і якого розміру створювати громаду? І чи не зникнуть у результаті села взагалі? Наша Юлія Панкова розпитала про все очільника Київщини і розказала йому, чи готові до нового переділу місцеві селяни.
Що не рішаються питання мого округа і моїх людей.
Страх, сумніви та нерозуміння того, що коїться. От уже другий тиждень такі емоції переживає чи не кожне українське село.
То для чого воно це все робити? У нас є все. Навіщо нам кудись, як ми маємо своє?
А все тому, що влада прийняла закон про добровільне об'єднання і закликала згуртувати села в громади, бо адміністративно-територіальна реформа на часі. В багатьох областях уже навіть нові межі почали малювати, от тільки не з усіма узгодили. І тут здійнялися галас, суперечки і страхи. Мовляв, величезні громади не дадуть змогу вижити маленькому селу. До того ж, сільської ради не буде, та й школу можуть закрити. У Київській області, Фастівському районі, зацвіло в півоніях село Дорогинка. Проживає тут 800 селян. На жаль, на рік у селі народжується в десятеро менше людей, ніж помирає. Дорогинка вважається заможною, бо тут є і кар'єр гранітний, і пилорама. Щоправда, на українській лісопильні здебільшого працюють китайці. Воду п'ють дорогинці газовану, бо, кажуть, водонапірну вежу ніяк не відремонтують.
Оце ми таку воду п'ємо.
Чому?
Вона йде газірована вода. Це боржомі, да.
Очолює село Олексій Григорович.
Отак били по снопах і вибивали зерно.
У своєму кріслі він понад 10 років. У адміністративно-територіальну реформу не вірить і ні з ким об'єднуватись не хоче. За 4 кілометри від Дорогинки в зелені купається Томашівка. Тут проживає понад 800 людей. Є клуб, у якому жінки ніколи не сумують.
Сватай мене, серденько, вийду я.
У селі працює школа на 55 учнів, по семеро на клас. Є тут і кілька підприємств. Теж кар'єр і грибне господарство, з яких місцева громада сподівається отримати гроші на самоврядування. Мала б давати прибуток і туристична перлинка – старовинний монастир. Головує тут Олена Васильівна. Вона очолює сільську раду на два села, тому й не боїться нової реформи, бо вважає, що лише громадою можна вберегти і розвинути те, що вже є. От ми й вирішили організувати зустріч двох голів опонентів Томашівки і Дорогинки. Добрий день. Олена Васильівна, дивіться, у нас є такий план. Ви як голова сільської ради, яка за те, щоб створювати громади, А давайте зустрінемось з головою сільської ради, який проти.
Люба Іванівна, сідай. Я сумку візьму. Так, присаджуйтесь, дівчата. Їдемо в Дорогинку дискутувати. У нас ідуть дуже гострі.
Втім, суперечка двох голів має ще одну дійову особу – Фастів, до якого, власне, і приєднують обидва села. Загалом на Фастівщині, яку тут називають Хфастівщиною, район не бажає укрупнятися з містом. І навпаки, місто не хоче об'єднання з районом. Деякі місцеві голови та депутати вже розділили район на значно менші громади – Борівську, Томашівську, Кожанську, Фастівську та місто Фастів. Але в обласній адміністрації перспективний план інший. Отже, розказуйте, я бачу, у вас вже є план майбутніх громад по Київській області.
15 за рахунком плану.
Це він є остаточний чи буде змінений?
Я думаю, що він буде змінюватись. В нас тут є 45 громад, можливо, буде більше, можливо, буде менше.
От я бачу, що у вас є дуже велика громада, це Іванків, да?
Так.
Є маленькі, як там Дмитрівська, Ірпінська, Борщагівська громада. От як це формувалося?
Формувалася згідно методики, яка розроблена Кабінетом міністрів. Перша задача – це було максимально зберегти ті райони, які є. Найменша громада – це Поліський район, ми його залишаємо як Поліський район.
Ось цей, да?
Так, оце район, тут виходить біля 5 тисяч, ну, чуть більше 5 тисяч жителів. Це діючий район зараз.
А найбільша громада де у вас буде?
Найбільша громада, зараз йде дискусія по Ірпінській громаді, по Бучанській громаді, по Гостомельській.
Скільки тут людей?
Ну там буде 40 тисяч людей.
Звертаю увагу голови на Фастівщину.
Люди бояться, що Фастівська громада буде нараховувати 90 тисяч людей. І через це вона просто не зможе себе обслужити. Є певні проблеми. Не всі люди хочуть об'єднуватися в цю громаду.
Якщо не буде проведено містом, там міською радою проведено рішення або сільськими радами долучення, то воно буде так, як є.
Але нема чого боятися, говорить очільник області, бо не обов'язково мати лише одну лікарню, один ФАП чи адміністративний центр. І те, що на перший погляд укрупнюється, насправді подрібнюється.
У нас зараз 25 районів, а по нашому плані буде вже 40, 45, а можливо більше. Ми зараз ведемо, може 50 буде. Тому центрів буде більше, ніж зараз є. Тому сказати, що воно буде менше, що йде якесь укрупнення, цього не буде.
Отже, адміністративним центром може бути місто або село з розвиненою інфраструктурою, яке розташоване ніби в центрі кола з радіусом 20 кілометрів. Селищні ради зникнуть зовсім, але в селі з'явиться староста, що одночасно буде депутатом у раді громади. Головне, що в таких громадах гроші лишатимуться на місцях, а це 5% акцизного податку, 60% податку на доходи від фізичних осіб, 100% на прибуток підприємств комунальних форм власності, 25% екологічного податку, 100% єдиного податку, а також державне мито, туристичний збір, оренда за використання водойм та рента за користування надрами.
До нинішнього часу реформа не відбувалася. Школи не закривалися, Закривалися. Лікарні не закривалися? Закривалися. Село не зникне, як певна одиниця. Якщо ми зробимо правильну реформу, ми зупинимо процес переїзду людей із сільських територій у міста. Тому що коли в нас створюються робочі місця от в центрі громади, сьогодні цього центру нема, завтра він з'являється. З'являється бюджет, з'являється запит на послуги. Є запит на послуги, з'являється місцевий бізнес.
Тим часом ми доїхали в Дорогинку. Люди з сусідніх сіл братаються.
А це моя землячка, це ми чорнобильці, переселенці. Так. Це дружина мого земляка.
Ой, як вас
Ми всі територіально пов'язані.
Представники Дорогинки, я так розумію, все-таки проти об'єднання, і представники Томашівки за об'єднання.
За об'єднання маленьке. Але ми можемо сформувати, я кажу Олексію Григоровичу, громаду, яка буде мати надходжень 5 мільйонів 854 тисячі гривень. Якщо ми зробимо свої громади заможніми і самодостатніми, ми абсолютно все будемо самостійно фінансувати.
Закон про добровільне об'єднання громад не передбачає створення маленьких громад в кількості жителів 3 тисячі, там 5 тисяч. Це призведе до того об'єднання, що школи закриються, ФАПи закриються, і ми втратимо усю сільську інфраструктуру.
Градус дискусій про суспільне майбутнє раптом почав рости.
Переступили через нас. Прийняли вони закон, а тепер ми обговорюємо.
Томашівської сільської ради скільки?
Тисяч вона сказала, а у нас 1,5 мільйона.
Ну, так чому ми з ним об'єднуємося? Хай вони до нас приходять, якщо дуже хочуть.
Медична амбулаторія, клуби є.
Сільська рада краще вашої, з вашим бюджетом великим. А клуб який? Да. У нас клуб шикарний, самий кращий в районі. І поштове відділення, і бібліотека.
Закриємо сільську раду, амбулаторію, школу і все, і в нас село станеться аулом. Села немає, село вимерло.
Сперечалися вони довго, аж поки дорогинці не зрозуміли, що не знають, проти чого виступають і в чому взагалі суть реформи. І тому вирішили зустрітися ще раз.
Було прийнято рішення зібрати збори, де будуть проконсультовані і оголошені нові принципи децентралізації влади.
От тільки я не впевнена, що поки такі самі селяни по всій країні будуть вирішувати, які громади формувати, виявиться, що карта вже давно затверджена. Бо згідно з урядовим планом останній день формування нової карти України був сьогодні. Юлія Панкова, Володимир Ситюк, Ігор Ткач, Дмитро Сапронов, ТСН Тиждень, 1+1.